Страшний сон Олега Тягнибока. Олег йде по Карпатах, в вишиванці, насвистуючи гімн України, і тут помічає, як посеред смерек з'являється біленька російська береза. Мурашки йдуть вже по шкірі, а коло берези стоїть російський прикордонник. Олег не вірить своїм очам, він протирає очі, відкриває вже дві берези і два прикордонника. Він знову не вірить, знову три очі, три, п'ять, десять, і вже вся гора Говерла заповнена російськими березами і прикордонниками. Десь посеред берез лунає голос Расторгуєва, який співає «Я влюблен в тебя, Россия, влюблен». Тягнибок щипає себе, але не може прокинутися. І тут до нього підходить найголовніший, найстрашніший прикордонник і каже: «Хочеш, щоб ми исчезли?» Олег хреститься, каже: «Хочу». Тогда отдайте нам Крим. І він прокидається в поті, так, мокрий. То, то такий страшний сон Олега Тягнибока. Вже змок. Я розказую, мені страшно, він вже змок. І є ще радісний сон Олега Тягнибока, який йому сниться регулярно. Олег йде по Москві, в вишиванці, насвистує гімн України, виходить на Красну площу, навколо майоріють жовто-блакитні прапори, над Кремлем горять триметрові рубінові тризуби, туди-сюди бігають маленькі козачата в вишиванках. Лунає Тарас Петриненко «Україна, Україна». До Тягнибока підходить такий збуханий Юрій Лужков в покоцаній кепці. Він каже: пане Олег, я вас як батька рідного прошу, заберіть Крим обратно.
Я слышал, Сережа, всі так сміються, а він тихонько сидить і каже, не дамо. <laughs> Чудно, на подсознании.
Може, як сказав, може, як зробив. Пане Олег, я знаю дуже багато молодих хлопців, які є прихильниками вашої політичної структури. Я, в принципі, десь місцями не зовсім поглядаю в ваші погляди, але я бажаю вам одного: в найближчий час дорватися до Верховної Ради. Там вас точно не вистачає. Ваші оплески, Олег Тягнибок.
Не загуло.